Сердечка із котиками, зайцями, квітами і навіть їжаками, великі та маленькі, червоні й рожеві. А ще серця подушки та серця повітряні кульки. Все це означає, що наближається День Валентина. На прилавках місцевих продавців валентинок усе, чого душа забажає. Від мінімальних «я тебе кохаю» до величезних любовних послань. Хоча ціни на святкові листівки минулорічні, купують значно менше, бідкаються продавці.
Можливо, так. Бачите, ситуація у всьому гірша, ніж в минулому році.
Мешканці міста кажуть, хоча у гаманці не густо, але у День Валентина економити не будуть, бо в цей день усе для другої половинки. Віталій, до прикладу, обирає подарунок для дружини. Одружений він уже 8 років, але Валентинка на 14 лютого і квіти на 8 березня для чоловіка – залізне правило.
Щось оригінальне, щоб залишилось на пам'ять, не щоб такі. Так от, щось таких сердечок, подушечок. Солодке, звичайно, все. Откриточка має бути.
День Валентина – свято, яке віку не знає, вважає 70-річний Григорій Васильович. Чоловік саме придбав кілька листівок.
Ну, для внучки менше, для жінки, це невістки і дочки однакові, щоб не обижалися.
Роблять містяни і оригінальні подарунки.
Ну, ще не знаю, подарую йому ще одну донечку.
Традиційний символ Дня Святого Валентина – плюшевий ведмідь. На міському ринку ціни на нього різні. За найменшого доведеться віддати 100 гривень, а от найбільший коштує цілу тисячу. Якщо на Валентинки ціни практично не змінились, то на квіти виросли на третину. Висока троянда коштує в середньому 35-40 гривень, весняний тюльпан – 20-25. Причому подорожчали квіти за кілька днів до свята.
Але дивіться, яка красива. Забрав найкраще.
Психологи радять, варто не просто купувати перші ліпші, а ретельно підбирати квіти.
Такий вислів близькі по духу.
Треба враховувати темперамент людини, знак зодіаку та вподобання.
Ми можемо деколи перед тим запитати, між іншим, які вона любить квіти. Наприклад, вона може любити польові квіти, вона може друга любити троянди, третя любити гвоздики. Ми собі це беремо до уваги, значить, і відповідний момент ми купляємо квіти для того, щоб привітати нашу другу половину.
Але мало купити, треба ще й правильно подарувати, каже Віктор Пілецький.
Ну, тут з цими порадами їх значно більше буває, ви знаєте, я просто нічого науково підібрати.
Психолог радить, даруйте квіти і різні дрібниці не тільки на свята, але й просто так.
Я не знаю, наскільки воно вийшло, але тим не менше, ви мені то пришліть.
Адже цим самим ви нагадуєте своїй половинці, що вона для вас важлива.
Я вам дам. Ви просто мусите вивчити, скажімо, що людина любить найбільше. Тому що не всі жінки люблять квіти, ви зрозумієте. Не всі жінки люблять квіти і не всі жінки хочуть, щоб їм дарували квіти. Для декого навіть може бути якісь там духи, це вже вершина.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.